Grand canyon і озеро Байкал – два дивовижні об'єкти, що зберігають у собі величезну історію планети. Проте останнім часом з'являються гіпотези, які ставлять під сумнів їхнє природне походження. Висуваються теорії, що ці об'єкти могли бути створені штучно або модифіковані древніми цивілізаціями. Чи є підстави вважати їх не просто природними утвореннями, а результатом діяльності древніх людей чи навіть невідомих нам технологій? Grand canyon у штаті Аризона – один із найглибших і найвідоміших каньйонів у світі. Його довжина сягає чотириста сорок шість кілометрів, а глибина – до тисячі вісімсот метрів. Вважається, що він утворився внаслідок розмивання річкою Колорадо протягом п'яти-шести мільйонів років. У багатьох місцях каньйону можна спостерігати чіткі, майже горизонтальні шари порід. Альтернативні теоретики, зокрема дослідник Майкл Дженкінс, зазначають, що така рівномірність шарів могла б виникнути в процесі техногенного видобутку корисних копалин. Згідно з його гіпотезою, каньйон могли використовувати як кар'єр для видобутку різних мінералів, що згодом залишило такі рівні шари. У деяких частинах Гранд-каньйону виявлено унікальні формації та об'єкти, які, за словами прихильників гіпотези штучного походження, виглядають як залишки рукотворних споруд. Наприклад, дослідник Деніел Райт припускає, що дивні кам'яні блоки в певних точках каньйону можуть бути руїнами стародавніх технічних споруд. Багато частин каньйону мають круті стіни, що здаються неприродно рівними і прямолінійними. Геолог Вільям Томпсон вказує на те, що подібна симетрія нагадує сучасні кар'єри, де породу видобувають під прямими кутами. Це спостереження додає сумнівів у природне походження цих контурів, оскільки річкова ерозія зазвичай створює більш м'які та згладжені форми. Науковці давно зафіксували під Гранд-каньйоном значні підземні порожнини, і деякі дослідники вважають, що вони могли бути результатом видобування ресурсів, а не природного утворення. Геофізик Роберт Хейлі висловлює припущення, що ці порожнини можуть бути слідами стародавніх кар'єрних робіт, а не утворенням внаслідок природних геологічних процесів.
Підземні пустоти також наводять на думку про використання цього місця для зберігання або видобутку матеріалів. Існують повідомлення про знахідки залізних та бронзових артефактів у деяких частинах каньйону. Ці об'єкти є аномальними, оскільки корінні народи Північної Америки не використовували металургію до приходу європейців. Залізні предмети, знайдені в цьому регіоні, можуть свідчити про контакти з іншими цивілізаціями або про технологічно розвинені місцеві культури, проте такі знахідки поки що офіційно не підтверджені. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році газета «Аризона Газет» опублікувала статтю про знахідки в одній з печер Grand canyon, в яких нібито були статуї Будди, єгипетські реліквії та складна система тунелів. За повідомленням, експедицію очолював чоловік із прізвищем Кінкейд, який нібито працював під егідою Смітсонівського інституту. Проте ця історія залишається непідтвердженою, а Смітсонівський інститут заперечує наявність таких досліджень або знайдених артефактів. Незважаючи на це, історія продовжує викликати інтерес у прихильників, які припускають, що в печерах Гранд-Каньйону могли існувати стародавні культури з Єгипту або Азії. Корінні народи, які жили на території Гранд-Каньйону, мають стародавні легенди про могутніх істот, що видобували гори та скелі в цьому регіоні. Плем'я Хопі, наприклад, розповідає про людей-мурах, які жили під землею, і, за переказами, допомагали їм під час катаклізмів. Хоча це можуть бути лише міфи, деякі дослідники припускають, що ці розповіді можуть мати історичну основу, пов'язану з використанням Гранд-Каньйону в давнину як кар'єра для видобутку ресурсів. Озеро Байкал, що розташоване в Сибіру, відоме як найглибше прісне озеро в світі, глибина до тисячі шістсот сорока двох метрів, та одне з найдавніших, близько двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів років. Вчені здебільшого вважають, що Байкал утворився природним шляхом через тектонічні процеси. Однак існує ряд характеристик, що наводять деяких дослідників на думку про його штучне походження. Байкал має дуже рівні береги та витягнуту форму, що не завжди відповідає природним озерам, особливо тектонічним. Деякі дослідники стверджують, що така форма може бути слідом стародавнього кар'єрного видобутку ресурсів. Довга і вузька структура Байкалу нагадує сучасні кар'єри, які утворюються внаслідок послідовного видобування породи.
Однією з цікавих характеристик озера є рівномірність глибини в багатьох ділянках. Вчені припускають, що такий контрольований розподіл глибини може свідчити про штучне походження. У природних водоймах дно зазвичай має нерівномірний рельєф через різні процеси осадження, однак Байкал виділяється своєю стабільною глибиною на великих відстанях. Також тут спостерігаються різні магнітні аномалії, які викликають цікавість у вчених. Деякі фахівці з геофізики припускають, що такі аномалії можуть бути залишками древніх техногенних споруд. Вони можуть свідчити про металеві або штучні об'єкти під дном озера, які залишилися після діяльності древніх цивілізацій. Дослідження дна Байкалу виявили наявність підводних формацій, які нагадують мегалітичні структури. Припускають, що ці утворення могли бути частиною древніх будівель, які в подальшому були затоплені. Порівнюючи Байкал із відомими підводними мегалітами, такими як японський Йонагуні, можна побачити певну схожість у структурі дна та знахідках на глибині. Якщо ці мегаліти були створені руками людей, це може бути припущенням, що і Байкал є подібним штучним об'єктом. Стародавні легенди Бурятії згадують про могутніх істот, які керували водою, і це могло вказувати на наявність інженерних споруд в регіоні. Отож, сучасна наука, звісно, не має остаточних доказів на користь штучного походження цих об'єктів, і вони здебільшого розглядаються як природні утворення. Grand canyon пояснюється ерозійними процесами річки Колорадо, а Байкал – результатом тектонічного розлому. Проте припущення щодо можливих техногенних процесів, що сформували їх, продовжують викликати інтерес у певних дослідницьких колах. Питання про штучне походження цих об'єктів лишається відкритим і вимагає подальших досліджень. А яка ваша думка на рахунок цих об'єктів? Можуть вони бути штучними утвореннями, які залишила якась стародавня чи іншопланетна цивілізація? Чи це безпідставні і надумані твердження? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. І не забудьте оцінити це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалося. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.